Звичайним громадянам нічого робити не потрібно, оскільки чинним законодавством України не передбачено ніяких внесення змін, лише за бажанням. Якщо люди бажають таке внести зміни в реєстрацію місця проживання, наприклад, там, да, або в документи свої відносно права власності, якщо є таке бажання в людей, це особисте якби бажання кожної людини. Це може проходити ця процедура зміни поступово. Люди все одно, все одно наступає такий час, коли людина змінює там паспорт, да, там вклеює фотографію. Людина може повідомити міграційну службу про те, що вулиця змінилася, і якби це її бажання внести дані відносно того, що вона вже зараз зареєстрована не за старою вулицею, вже як за новою, тому що відбулися відповідні зміни. Відносно документів, відносно права власності, відносно договорів дарування, там, ну, не знаю, ще купівлі-продажу, це також лише за бажанням особисто людини. Якщо є таке бажання, вони мають право звернутися до органів державної реєстрації нерухомого майна, повідомити про те, що така змінилася їхня вулиця, і орган державної реєстрації вносить дані зміни на підставі рішення сесії Ірпінської міської ради і змінює назву вулиці відносно договору купівлі-продажу. В даному випадку людина просто приходить до міської ради, бере або довідку з відділу містобудування та архітектури про те, що змінилася її вулиця, або в апараті ради Ірпінської міської ради рішення про зміну вулиці. І все цього достатньо абсолютно і для нотаріуса, і для державного реєстратора. В законодавстві передбачено, що саме перейменування вулиці місцезнаходження юридичної особи, воно за собою, це є фактично зміною місцезнаходження юридичної особи. Юридична особа має звернутися до органу державної реєстрації, мають змінити, внести зміни в свої статути, мають вони, якщо там печатка на печатці прописана вулиця, також внести зміни і виготовити собі вірні печатки. Якби це абсолютно процедура, будемо таким сказати словом, безболезненна, да? Це, це абсолютно спокійно можна це все зробити, безпроблемно. І чинним законодавством на сьогодні не передбачено ніякого адміністративного збору за дану процедуру в органах державної реєстрації. Тому, я думаю, ні для юридичних осіб не, не виникне ніяких проблем абсолютно. І тим паче, що законодавець не виставив е, якихось термінів. Це не обов'язково зараз всім ФОПам летіти до органу державної реєстрації і вносити якісь зміни. Це також я розказую, що це за бажанням поступово можна зробити.